Widowmaker. Машина, що створена не просто для швидкості. Вона створена, щоб лякати, інструмент, що не прощає помилок, техніка, яку поважають навіть найсміливіші, бо знають, вона може тебе знищити. Але люди все одно продовжують створювати саме такі машини, ніби нас тягне до цієї самої межі, де контроль стає примарою, а небезпека реальністю. Porsche дев'ятсот тридцять Turbo – це перший серійний автомобіль Porsche з турбонаддувом. Він був занадто швидким, щоб бути безпечним, занадто небезпечним, щоб бути розумним, і занадто спокусливим, щоб не сісти за кермо хоча б раз. Ця машина отримала прізвисько Widowmaker, що буквально означає той, хто робить вдовами. І вона справді заслужила його. Це Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім, що саме зробила Porsche дев'ятсот тридцять Turbo легендою і катастрофою одночасно, і чому, навіть знаючи її характер, люди продовжували хотіти її більше за життя. Якщо подивитись на історію, то людство завжди тягнулося до межі можливого. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році льотчик-випробовувач Чак Єгер став першою людиною, яка подолала звуковий бар'єр, пілотуючи Bell ікс один. Літак, який був більше схожий на кулю, ніж на щось, що може керовано літати. Він ризикував життям, бо ніхто не знав, що буде на такій швидкості. Літак міг просто розлетітись у повітрі, але ця людина прагнула дізнатись. Через кілька років той самий Єгер пілотував Starfighter, винищувач, який мав лише два завдання – летіти високо і неймовірно швидко. Літак не мав стабільності, він не пробачав помилок, але його все одно взяли на озброєння. Він забрав життя понад сотні пілотів і заслужив назву Widowmaker. Та чому ми створюємо такі машини? Що ж, це вроджене бажання людини зробити щось таке, чого ніхто не робив, щось, що змінить правила гри, навіть якщо ціна – твоє життя. Історія повторювалась у різних сферах – в авіації, в мореплавстві і також в автоспорті, де кожна помилка могла стати останньою. Porsche не була новачком у ризикованих іграх, вона завжди йшла на межі, але створення дев'ятсот тридцять Turbo стало тим моментом, коли межу перейшли, і повернення назад вже не було. Компанія Porsche не з'явилась ні звідки. Їхня історія почалась задовго до дев'ятсот тридцятого Turbo, ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Німеччині. Як і багато компаній того часу, вони пройшли крізь війну, створюючи техніку, що мала виживати в екстремальних умовах. Після Другої світової війни Porsche була змушена знайти новий напрям і знайшла його в автомобілях. Усе почалось з успіху моделі Porsche триста п'ятдесят шість, легкого спорткара з простим дизайном, ідеальною керованістю та скромною потужністю.
Це був ідеальний автомобіль для тогочасної Європи, яка тільки оговтувалась після війни та шукала щось стильне і швидке, але доступне. Porsche триста п'ятдесят шість швидко став культовим, але команда Фердинанда Porsche розуміла – вони можуть більше. Саме так народилась ідея створити щось принципово нове, автомобіль, який буде швидшим, потужнішим і більш сучасним. Але головна проблема була в компонуванні. Інженери Porsche наполягали на задньомоторному компонуванні. Двигун встановлений за задньою віссю. Це було незвично і навіть ризиковано. Таке компонування мало свої переваги. Воно давало чудове зчеплення ведучих коліс при розгоні, стабільність на прямій і робило машину компактною та легкою. Але були і серйозні недоліки. Через специфічний розподіл ваги автомобіль мав тенденцію до різких заносів у поворотах, що потребувало неабияких навичок водія. І все ж Porsche пішла на ризик. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на автосалоні у Франкфурті була представлена модель Porsche дев'ятсот один, яку майже одразу перейменували на Porsche дев'ятсот одинадцять через претензії Peugeot, які мали монополію на тризначні назви з нулем посередині. Автомобіль одразу став сенсацією. Його унікальний силует, характерний звук опозитного шестициліндрового двигуна та вражаюча динаміка швидко завоювали прихильників. І хоча перші водії одразу відчули складний характер машини, Porsche вирішила не змінювати концепцію, а довести її до ідеалу. Porsche дев'ятсот одинадцять швидко завоювала репутацію на трасах. Попри складний характер, її обирали професійні гонщики, бо на межі можливостей вона дарувала унікальну керованість і відчуття повного контролю. У Porsche зрозуміли, ця машина має дух переможця. І цей дух повів Porsche ще далі, в автоспорт на найвищому рівні. Вони стали синонімом домінації в гонці на витривалість Ле-Ман, створивши культовий Porsche дев'ятсот сімнадцять. Божевілля на колесах, яке буквально принижувало всіх конкурентів. Вони перемагали Ferrari, перемагали Ford, перемагали всіх. У американській серії Can-Am, де фактично не було обмежень по потужності, Porsche створили ще більшого звіра дев'ятсот сімнадцять дроб десять з двигуном на тисячу сто кінських сил і величезною турбіною. Цей автомобіль був настільки потужним і безкомпромісним, що після перших перемог організатори заборонили його, а потім взагалі припинили проведення серії. Але після заборони у Porsche залишився незакритий гештальт. Вони більше не могли ганяти в Can-Am, але бажання створювати щось таке ж дике, неконтрольоване і переможне не покидало їх. Вони звернули увагу на чемпіонат Grand Touring Group чотири, де для участі потрібно було створити сотні дорожніх версій гоночних авто. Саме в цей момент Porsche зрозуміла, настав час дати людям те, чого вони ніколи не мали, те, до чого світ автоспорту ще не був готовий. Настав час їх першого серійного турбо.
Думаю, ви знаєте, що початок сімдесятих був дивним часом для автопрому. Паливна криза, падіння популярності маслкарів, постійні зміни правил гонок – все це змусило виробників шукати нові підходи. Але Porsche не шукали компромісів. Вони хотіли створити найшвидшу серійну машину свого часу, навіть якщо вона буде майже неможливою для керування. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Porsche випустила легендарну Carrera ер ес, покращену версію дев'ятсот одинадцятої. Вона була майже ідеальною машиною, але компанія хотіла більшого. Інженери вирішили спробувати технологію, яка була відома лише в автоспорті та в авіації – турбонаддув. Ідея була проста, але безумна. Взяти два і сім літровий двигун від Carrera ер ес, розточити його до трьох літрів і додати до нього величезну турбіну, яка здатна підвищити потужність, але водночас зробить характер машини ще більш вибуховим. Людина, яка прийняла це рішення, інженер Ернст Фурман. Думаю, в той момент він просто сказав: «Та чорт з ним, давай надуємо її». Це рішення було дуже нетиповим для Porsche, яка завжди вважалася виваженою компанією. Але цього разу інженери не хотіли слухати жодних застережень. Вони зробили турбоверсію двигуна і миттєво зрозуміли, отримана потужність була набагато більшою, ніж шасі могло витримати. двісті шістдесят кінських сил з величезною турбозатримкою буквально вибухали під час розгону після трьох з половиною тисяч обертів. Перші ж тестові заїзди показали, що автомобіль надзвичайно складно контролювати. Заднє розташування двигуна, яке і так було нестабільним, тепер стало критичним. Щоб хоч якось приборкати нову потужність, інженери розширили задню колію, але цього не вистачило. Встановили нову широку кришку двигуна з масивним антикрилом для більшої притискної сили. Цього також було мало. Потім зробили підвіску жорсткішою, встановили потужніші гальма, змінили коробку передач на більш надійну чотириступеневу замість крихкої п'ятиступеневої. Вони зробили все, що можна було зробити в ті часи, щоб утримати цю машину на дорозі. І цього все одно не вистачило. Але відступати вже було пізно, тож Porsche вирішили йти до кінця. І в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вони дали зелене світло на серійне виробництво нової моделі. Її назвали просто і лаконічно Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo з індексом дев'ятсот тридцять. дев'ятсот тридцята Turbo завжди була про те, що відчуваєш, коли приборкуєш стихію. Та іноді, щоб по-справжньому зрозуміти, що таке свобода, треба вийти за межі асфальту. У море. Там інші звуки, інші закони, але той самий драйв керувати тим, що більшість обходить стороною.
Саме таким досвідом живе INTERPARUS. Школа, де ти не просто вивчаєш яхтинг, а вчишся керувати стихією. Це не масове навчання, це як розмова один на один із морем. Інструктори з досвідом у десятки тисяч миль, і кожен момент – твій шанс навчитись по-справжньому. Є мрії, які залишаються з нами назавжди, просто з віком ми хочемо не лише швидкість і драйв, а глибину. INTERPARUS – це твій шанс вийти за горизонт і стати капітаном своєї долі. Посилання залишу в описі під відео. У перші ж тижні після старту продажів дев'ятсот тридцять Turbo отримала від пілотів та журналістів прізвисько, яке швидко закріпилося за нею назавжди – Widowmaker. Але чому саме так? Це не була просто образна назва. Porsche дев'ятсот тридцять дійсно мала унікальний набір технічних особливостей, які зробили її водночас фантастично швидкою і неймовірно небезпечною. Так, це знову про ту саму задньомоторну компоновку. Як це виглядає на практиці? Уяви собі, що ти входиш у швидкий поворот. Через особливості розподілу ваги задня частина автомобіля в повороті хоче рухатись швидше за передню. Якщо водій хоча б трохи помиляється, автомобіль моментально переходить у різкий неконтрольований занос. Якщо у звичайної дев'ятсот одинадцятої без турбіни ця ситуація була небезпечною, але все ще контрольованою, то на версії Turbo все ускладнювалось багаторазово. Усе через турболаг. На низьких обертах турбіна майже не давала додаткової потужності. Ти тиснеш на педаль, але нічого не відбувається. Автомобіль здається лінивим та повільним. І саме це створює небезпечну ілюзію спокою. Адже потім, коли оберти перетинають позначку приблизно в три з половиною — чотири тисячі обертів на хвилину, турбіна миттєво прокидається. Це схоже на вибух. Потужність приходить різко, неконтрольовано, як удар у спину. Автомобіль буквально рветься вперед, і якщо цей момент відбувається посередині повороту, водій потрапляє в пастку. Якщо він злякається і відпустить газ, вагу різко перекидає вперед, задні колеса втрачають зчеплення і автомобіль миттєво розвертає. Якщо ж продовжити тиснути на газ, сила прискорення стає ще більшою, і ти ризикуєш втратити контроль вже на виході з повороту. Професійні гонщики, такі як Вальтер Ерль, який звик до максимально небезпечних автомобілів групи Б, казав, що дев'ятсот тридцята Turbo була однією з найскладніших машин, які йому коли-небудь доводилось пілотувати. Вся справа у тому, що це була машина для досвідчених професіоналів, але продавали звичайним людям, які не були готові до того, що відбувається за кермом, коли турбіна по-справжньому прокидається. Історія Porsche дев'ятсот тридцять Turbo могла б залишитись лише технічним курйозом чи цікавою інженерною спробою, якби не десятки реальних історій, які підтвердили небезпеку цього автомобіля.
У сімдесятих роках, коли машина з'явилась у продажу, її купували далеко не тільки професійні гонщики. Це була епоха, коли автомобіль був статусним символом, а швидка машина – показником успіху і амбіції. Porsche дев'ятсот тридцять Turbo швидко перетворилась на об'єкт бажання для підприємців, акторів, зірок спорту, для людей, які могли дозволити собі будь-який автомобіль, але дуже часто не мали навичок керування такими монстрами. Однією з перших та найвідоміших трагедій, що привернули увагу громадськості, стала історія Синтії Файлз. Її чоловік придбав нову дев'ятсот тридцяту Turbo і одного дня позичив машину своїй дружині. Вона, бажаючи вразити свого начальника, який сидів поруч, раптово прискорилась на світлофорі. Турбіна різко включилася, автомобіль неконтрольовано рвонув вперед, налякана Синтія натиснула гальма посеред повороту і машину розвернуло. Porsche викинуло на зустрічну смугу, начальник Синтії загинув на місці. Ця справа стала однією з перших, коли автовиробника звинуватили в створенні небезпечного автомобіля. Porsche була змушена виплатити рекордні на той час два з половиною мільйони доларів компенсації. І це був лише початок. Хокеїст Пелле Ліндберг, один із найкращих воротарів свого покоління, також став жертвою Porsche дев'ятсот тридцять Turbo. Він втратив контроль і врізався у бетонну стіну. Смерть Ліндберга стала шоком для спортивної спільноти і остаточно закріпила за дев'ятсот тридцятою Turbo страшну репутацію. Кількість аварій з участю цієї моделі стрімко зростала. Porsche дев'ятсот тридцять стала частим героєм газетних заголовків, репортажів новин і судових справ. Люди почали розуміти, ця машина не просто складна у керуванні, вона смертельно небезпечна. Автомобіль, який продавався звичайним людям, мав гоночний характер і не вибачав навіть дрібних помилок. Porsche була змушена визнати, що, можливо, цей автомобіль не варто було випускати у продаж без серйозної підготовки водіїв. Відтоді компанія почала навіть пропонувати спеціальні курси екстремального водіння для тих, хто купував найшвидші моделі бренду. Але репутацію вже було створено. Назва Widowmaker перестала бути просто виразом чи метафорою. Вона стала реальністю для багатьох сімей, чиї близькі не повернулися додому за кермом Porsche дев'ятсот тридцять Turbo. Машина стала легендарною, але ціна цієї легенди була занадто високою. Після трагедії Porsche почала серйозно переглядати підхід до створення наступних моделей свого культового автомобіля. Наступна генерація, модель дев'ятсот шістдесят чотири Turbo, яка з'явилась у дев'яностих роках, вже мала повний привід. Це рішення було зроблено, щоб максимально стабілізувати машину на високих швидкостях і в складних умовах. Це був перший крок Porsche до створення більш слухняного і менш небезпечного автомобіля.
Далі прийшла модель дев'ятсот дев'яносто три Turbo, остання з класичним повітряним охолодженням двигуна. Вона отримала вдосконалену підвіску, потужнішу систему гальм і перші електронні системи стабілізації. Porsche поступово, але впевнено робила машину більш контрольованою для звичайного водія. У дев'ятсот дев'яносто шостому Porsche вони вперше застосували водяне охолодження, остаточно попрощавшись із класичним підходом. Автомобіль став ще безпечнішим, але водночас фанати почали говорити, що він втратив частину своєї душі. Ту саму дику і некеровану сутність, яка робила дев'ятсот тридцяту турболегендою. Наступні покоління стали технічно досконалими машинами, оснащеними складними електронними системами керування, які дозволяли практично кожному водію впевнено почувати себе навіть на дуже високій швидкості. Турбіни стали меншими, але більш ефективними. Повний привід та сучасні електронні асистенти дозволяли автомобілю майже самостійно вибирати оптимальну траєкторію. Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo вже не була машиною для самогубців. А сьогоднішнє покоління дев'ятсот дев'яносто два Turbo – це технічний шедевр, в якому потужність у шістсот п'ятдесят кінських сил контролюється десятками сенсорів і комп'ютерів. Porsche створила машину, яка може їхати надзвичайно швидко, але при цьому не вимагає від водія бути професіоналом. І все ж, серед фанатів марки досить звучить думка: щось було втрачено. Porsche дев'ятсот тридцять Turbo стала символом того, що відбувається, коли людина наважується переступити поріг. Технічний, фізичний і навіть моральний. Це була машина, що не давала другого шансу. Але саме в цьому її велич. Ми, люди, завжди тягнулись до краю. Нас приваблює те, що лежить за межами відомого. Ми прагнемо приборкати стихію, навіть якщо вона сильніша за нас. Саме так ми розширювали горизонти, коли Чак Єгер вперше прорвав звуковий бар'єр, коли Ніл Армстронг зробив перший крок на місяць, коли гонщики мчали на межі виживання в болідах, що могли зламати людину за секунду. Porsche дев'ятсот тридцять Turbo стала частиною цієї історії. Вона не просто їздила, вона випробовувала. Іноді межу фізичних можливостей, а іноді межу страху. Кожна поїздка могла стати останньою, і в цьому було її божевільне зачарування. Світ змінився, автомобілі стали розумнішими, надійнішими та безпечнішими. Але разом з цим ми втратили дещо інше. Ту саму сиру, неприборкану емоцію, коли кермо – це не лише інструмент, а єдиний зв'язок між життям і краєм обриву. Можливо, ми просто розучились ризикувати. Але саме такі машини, як дев'ятсот тридцята Turbo, нагадують: справжня свобода починається там, де закінчується комфорт. І хоча вона забрала багато, вона дала ще більше. Нагадування про те, ким ми були, ким ми можемо бути і чого насправді прагнемо.
Porsche дев'ятсот тридцять Turbo залишила відбиток не лише в історії автопрому, вона залишила слід у людській уяві, у спогадах, у легендах, у мріях. Вона стала іконою не завдяки рекордам, а через сенс, який несе. Емоції дорожчі за комфорт, а ризик – частина життя. Це була машина, що перегнала свій час. Вона не просто показала новий рівень, вона поставила під сумнів саму ідею межі. Вона вчила, що кермувати значить бути відповідальним не лише за швидкість, а й за наслідки. Сьогоднішні Porsche досконалі, але саме дев'ятсот тридцята Turbo досі залишається тією, з якої почалась епоха. Її бояться, її поважають, про неї мріють. Не тому, що вона ідеальна, а тому, що вона жива. Чи варто було створювати таку машину? Питання відкрите. Але без неї ми б не знали, якою може бути справжня непідробна емоція, коли серце б'ється не через швидкість, а через усвідомлення. Все залежить тільки від тебе. Ми завжди будемо прагнути вийти за рамки, це у нас у крові. І дев'ятсот тридцята Turbo – яскраве втілення цього прагнення. Вона не помилка, вона дзеркало нас самих. Тож, якщо б ти мав вибір, повна безпека чи справжній адреналін із ризиком, що б ти обрав? Напиши в коментарях. Це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.